Я.
Алло.
Да.
Я прошу вибачення, я трохи на вас насварився. Тому ось.
А ви мені позвонили, щоб сказати, що вам пофіг моя суб'єктивна думка і мені від вас треба мати окреме запрошення, щоб приходити на громадську раду?
Чином. Ні, мені да, вийшли іноземці, і ви з ними вийшли, чи ви раніше вийшли? Я з ними не зустрівся, вони хотіли, казали, що ми з вами зустрінемося, я хотів просто поспілкуватися з ними, що вони думають. Що вони...
А я при чому? Яке ви право маєте мені дзвонити і хамити, і тим більше отримати від вас якесь окреме запрошення, щоб прийти на громадську раду?
Все, я сказав, я вибачився. Значить, я вибачився, а без запрошення нема чого ходити. Почитайте наш статут. Все, до побачення.
Я в адмінприміщення буду ходити тоді, коли вважатиму за потрібне.